Подарунок, що зігрів серце. Галина Іванівна, жінка літніх років, з міцним характером і звичкою все робити по-своєму, пережила гіпертонічний криз. Діти, Олександр та Марія, одразу ж примчали до неї сповнені тривоги. Вони наполягали на тому, щоб забрати матір до себе в місто, де вона могла б відновити здоров'я під їхнім постійним наглядом. Але Галина Іванівна була непохитна. «Я нікуди не поїду, мій дім тут, мої грядки, мої кури, сама впораюся». Її голос, хоч і слабкий після пережитого, все ще звучав переконливо. Проте діти цього разу були рішучими. Зрештою, після довгих вмовлянь і навіть легких погроз викликати швидку допомогу, вони все ж таки переконали матір. Галина Іванівна зітхнула, зібрала найнеобхідніше і, бурмочучи собі під ніс про нестерпних дітей, поїхала до них у місто. Дні в міській квартирі тягнулися для Галини Іванівни довго. Вона сумувала за своїм городом, за тишею села, за звичним ритмом життя. Діти оточили її турботою. Готували здорову їжу, стежили за ліками, розважали розмовами. Галина Іванівна поступово одужувала, але її серце все одно прагнуло додому. Вона уявляла, як заростає бур'янами її город, як руйнується стара хата. Тим часом Олександр та Марія не сиділи, склавши руки. Поки їхня мати відновлювала сили, вони розпочали справжню секретну операцію. Вони найняли будівельників, які повністю оновили її будинок. Старі вікна замінили на нові, енергозберігаючі. Потолок і стіни побілили, підлогу полагодили, а на кухню з'явилися нові меблі, що були зручнішими для літньої людини. Це був не просто ремонт, а повне перетворення. Але це ще не все. Вони також ретельно облаштували город, щоб полегшити життя матері. Високі грядки, зручні доріжки, нова система поливу, навіть невеличка альтанка для відпочинку. Кожен куточок був продуманий з любов'ю та турботою. Коли прийшов час повертатися додому, Галина Іванівна відчувала змішані почуття. Вона була рада повернутися до свого села, але переживала, що її будинок занепав. Однак, коли Олександр та Марія підвезли її до двору, вона не повірила своїм очам. Перед нею стояв не старий, а оновлений світлий будинок, що ніби дихав новизною. Галина Іванівна зайшла всередину і ахнула. Все сяяло чистотою, пахло свіжістю, а меблі були розставлені так зручно, ніби хтось прочитав її думки. Потім вона вийшла на город, замість бур'янів – акуратні грядки з розсадою, квітники, зручні лавочки, її очі наповнилися сльозами. Вона обернулася до дітей, які стояли поруч, усміхаючись.
Галина Іванівна спершу відчула збентеження, можливо, навіть невеликий докір за свою минулу впертість, але потім її охопило потужне відчуття щастя і вдячності. Вона зрозуміла, як багато зробили для неї діти. Це був не просто ремонт, це був прояв безмежної любові та турботи, яку вони до неї відчували. «Діти мої, рідненькі!» – тільки й змогла вона промовити, обіймаючи Олександра та Марію так міцно, як ніколи раніше. Ця історія про Галину Іванівну стала нагадуванням про цінність родинних стосунків і про те, як інколи, щоб висловити свою любов, потрібні не просто слова, а й справжні вчинки. Вона зрозуміла, що її діти не просто хотіли її здоров'я, вони хотіли, щоб вона була щаслива і зробили для цього все можливе.